Посеред легень Закарпаття дихається легко і вільно, адже це один із найбільших хвойних лісів краю. Ліс тут господар, дім, знаряддя праці, джерело заробітку. Ліс усьому голова. Переконані жителі села Красна, в яке ми завітали цього разу. Він пов'язав своє життя із лісом ще з молоду. За сорок сім років своєї праці Іван Іванович пройшов шлях від лісничого до директора лісгоспу.
У нас було підсобне господарство, були чотириста вісімдесят овець, чотириста свиней, тепличне господарство, форельове господарство. Після повені, яка була в дев'яносто восьмому році, то все знесла.
Проте любов до худоби та рослин не знесе жодна повінь. Сьогодні пан Іван із родиною мають власне господарство.
Пчоли маю, держу, маю дванадцять овець, козу, корову. Вже з сім'єю ми заготовили біля п'яти тонн сіна на землю, на, на зиму, щоб кормити. Займаюся всім то хазяйство, доки ще хватає сили і з дітьми тим се займаюся.
Гордістю Івана Івановича є ось ця яблуня, котру посадив іще його дід.
І батько був з чотирнадцятого року народження покійний. Він не пам'ятав, коли його садили. Вона більше ста років. Вона родить і тепер. Яблука дуже такі тверді, зимні і можуть рік стояти, навіть до святої неділі можуть стояти. Якщо воно впаде, вб'ється, воно засихає, не, не гниє. І дуже хороша яблуня, я її за нею ухажую, щоб вона отак осталася і далі.
Інший Іван Іванович із лісом свого життя не пов'язував. Він працював педагогом і журналістом. Ліс для нього – пам'ять про батька. Адже він у свій час прославив Закарпаття на увесь світ.
Його викликали в Москву і сказали, що треба створити команду, що яка би поїхала в Радянський, захищала Радянський Союз у Канаду. І він створив таку команду. Перші змагання, обласні змагання відбулися у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році у Буштині, в селі Буштино Тячівського району. З'їхалися багато команд, практично майже всі були лісокомбінати представлені. Він зайняв тоді одно з перших місць і дали йому можливість поїхати в Канаду. Він вже був на той час був герой соціалістичної праці, єдиний у Закарпатті.
У Канаді на чемпіонаті світу із лісорубства Іван Чуса зайняв перше місце.
Саме головне то, що він в'їхав в Радянський Союз і як чемпіон, його прийняли як чемпіона і в Москві затримали. Доти, до тих пір, поки вони не відмовилися від гонорару у рахунок бідних канадців. триста тисяч доларів на той час то були солідні гроші.
Сьогодні у селі Красна не раз згадували про Івана Чуса, адже до місцевого лісництва з'їхалися лісоруби з усієї області. Тут, як і півстоліття тому, відбувається турнір лісорубів.
У такій боротьбі отримується краща людина, він має кращий розвиток, він бачить, на чому працюють інші лісоруби, і порівнює, і бере для себе нову інформацію.
Вона гуде, трясеться і пиляє. Для лісоруба його пила наче продовження руки.
Знаєте, колись ті бензопили мали дуже погану ізоляцію від вібрації. І люди мали хвороби, віброхвороби і так далі. З цією технікою тепер вже ця проблематика відпала, тому що вона має, знаєте, те, як їхати на Мерседесі по поганій дорозі, і їхати на, не знаю, на Запорожці по поганій дорозі, так? Відповідно, людина працює, людина не стомлюється і разом з тим отримує максимальний результат.
Пан Віктор познайомив і мене з пилою. Взявши її до рук, я переконалася, ця справа не для жінок. Звичайно, до відомого Івана Чуси мені іще далеко, адже він у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році з допомогою подібної техніки здобув звання чемпіона світу з лісорубства. Але принаймні свій перший рубанець сьогодні я спиляла. Поки учасники змагань намагаються випиляти собі перемогу, інші гості події теж пробують лісорубську роботу, а самих лісорубів захищає спеціальний одяг.
Штани збудовані таким чином, що пошкодити ногу неможливо порізом пили. Вони мають багато мікроволокон, і ці мікроволокна при дотику бензопили до штанів моментально зупиняють її роботу. Вони мають так само спеціальне взуття, яке захищене. Якщо, наприклад, паде щось на ногу непрогнозовано, то нога залишається ціла. Так само захисні шоломи, на яких є змонтовані сіточки, які захищають очі і слух.
У цих лісах підростає майбутнє закарпатського лісгоспу. Наймолодший учасник змагання лісорубів, двадцятичотирьохрічний Богдан Деяк із місцевого мокрянського лісництва, влучив поваленою смерекою у десятку посередині відведеного простору.
Первим ділом подивитись, другим ділом навики рук. А все остальне діло техніки. Чуть-чуть везіння і чуть-чуть діло техніки. Остальне все з Богом, як то кажуть.
Навіть назва села Красна пов'язана саме із деревами.
Колись його називали у давні часи Красношора. Красна шора – це е, дерева були в один рядочок красними шорами, то, то є ще по, місцева назва файними шорами понасаджувано. Е, після, вже як радянська влада, село наше перейменували на село Красну.
Рідними ці простори стали для іще однієї родини Сойми. Пані Ірина спочатку думала, що поживе тут кілька років.
З своїм чоловіком я познайомилася у Львові. Ми молоді студентами були, і він навчався в лісотехнічному інституті. У вісімдесят третьому році ми побралися. Звичайно, він приїхав сюди, тому що на батьківщину, до себе додому, тим більше <clears throat> він був направлений на навчання в лісотехнічний інститут із місцевого лісокомбінату у Чорнянську. Приїхали ми сюди, народилася в нас донечка, і так я залишилася тут.
Тепер Ірина Львівна прищеплює любов до лісу майбутньому поколінню.
Наші діти нашої школи організували шкільне лісництво, яке займається якраз саме природоохоронною роботою. Ця робота в нас поставлена на хороший такий високий рівень. Діти кожного року беруть участь у посадці лісу. Кожного року проводяться в нас щорічні акції «Майбутнє лісу у твоїх руках», де діти наші разом з працівниками лісгоспів, лісокомбінатів беруть участь у посадці лісу, вирощують саджанці, оберігають природу, насаджують ліс. І, звичайно, я сподіваюся, що ніхто із них не робить шкоди природі.
А це саморобна пральна машинка, котру пан Іван зробив теж із дерева.
Після того, як виготовляють жінки-ліжники, кладуть у валило, воно двадцять чотири двадцять часу крутить ним, як у чортове колесо, витягає ворс, і воно дуже стає пуш-, пушнисте. І для того, і інколи у літній період хтось хоче масаж зробити, на, може покупати в цьому валилі.
Зазвичай валило роблять круглим, тому це особливе навіть формою. Йому вже близько десяти років.
Йде вода з потічка, чиста, рудникова, е, по трубах, і сюди валило. Метрів п'ятдесят йде.
Вдихаючи свіже повітря, котре пахне хвоєю та лісовими травами, відчуваєш себе окриленим, натхненним. Хочеться жити і творити. Тому не дивно, що тут ми зустріли поетесу, котра видала уже три збірки власних творів.
Ні, ну просто у такий, може, дечому дивний спосіб висловлюю свої думки, свої почуття, свої переживання, свої жалі. Ну, напевно, це від, приходить десь, десь зверху, я не знаю.
Ось так уже з чотирнадцятого століття посеред гір Тячівщини красується село Красне. І ліс для жителів села – це не просто дерева, а ціле життя.
Ліс для нас – це є наше багатство, це є свіже повітря.
Я без лісу, можу казати, жити не можу.
Це чудо природи, яке дає абсолютно все для нас.
Де ще отак співає дзвінко птаство, де ще потрапиш в смерекове царство, де ще забудеш про усе на світі, коли в садах розквітнуть ніжні квіти, де ще дзюркочуть весело потоки, де ще в деревах так пульсують соки, де, де можна ще натхнення так черпати, як тут в селі, в улюблених Карпатах.